Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік ЮА. Погода на тиждень з тридцятого вересня по шосте жовтня. Вересень радував нас надзвичайно теплими днями. Він передає естафету жовтню, який на старті своїх днів принесе щедру порцію дощів та похолодання на декілька градусів. Середньодобова температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Найтепліше цього тижня буде в центрі та на півдні, там термометр фіксуватиме до двадцяти дев'яти градусів тепла. Ночі вже відповідають статусу осінніх, температура повітря після заходу сонця коливатиметься від мінімальних плюс один до максимальних плюс сімнадцять. Вітер показуватиме свою силу, пориви сягатимуть дев'яти-десяти метрів за секунду. Західна частина України потрапить під вплив дощових атмосферних фронтів, там може випасти до двадцяти-п'ятдесяти міліметрів опадів. При цьому на решті території держави утримається переважно сонячна, суха та аномально тепла погода. Але погодні зміни невідворотні, тож після фінального сплеску тепла нас чекає плавне занурення в осінь. Не забудьте підписатися на канал Погодніка і поставити вподобайку, щоб отримувати точні прогнози погоди. І нагадуємо, що погоду у вашому рідному місті готовий завжди повідомити бот Погоднік у Телеграм. Понеділок. У центрі України в перший день тижня хмарно з проясненнями, вночі плюс сім, плюс тринадцять. Денна температура повітря в Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від мінімальних плюс чотирнадцять до максимальних плюс двадцять шість. Швидкість північного, північно-східного вітру від двох до шести метрів за секунду. На заході в понеділок пройдуть щедрі дощі. Без опадів лише в Ужгороді. Нічна температура повітря плюс чотири, плюс сім. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях в межах десяти-п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер північний, північно-західний прискориться до шести-семи метрів за секунду. На сході хмари чергуватимуться із сонцем. У нічні години плюс вісім, плюс тринадцять. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сєвєродонецьку на термометрі до плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім. Вітер східний, південно-східний дутиме зі швидкістю від двох до семи метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок хмарно, але тепло. Вночі температура повітря не більше чотирнадцяти градусів тепла. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцять восьми градусів.
Вітер змінних напрямків принесе пориви до семи-восьми метрів за секунду. На півночі в небі домінуватимуть хмари. В темну пору доби плюс сім, плюс одинадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять три. Швидкість північного вітру від двох до семи метрів за секунду. Прогноз для Києва. В понеділок буде похмуро, вдень на термометрі до дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі до плюс десяти. Вітер північний, його швидкість до чотирьох метрів за секунду. Це останній день вересня, наступна сторінка – жовтень. Погода першого жовтня, вівторок. Новий місяць у центрі розпочнеться хмарною погодою з проясненнями. У Вінниці пройдуть дощі, він знизить денну температуру повітря до плюс тринадцять. Натомість вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах позначки на термометрі зупиняться біля плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять. У нічні години плюс сім, плюс одинадцять. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від двох до п'яти метрів за секунду. На заході у вівторок хмарність поєднуватиметься із опадами. Настане суттєве похолодання. В нічні години плюс один, плюс сім. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях в межах одинадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Швидкість вітру досягне п'яти-шести метрів за секунду. На сході України сонячний та безхмарний день. Вночі плюс п'ять, плюс дванадцять. Протягом дня у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі температура повітря підвищиться до плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Вітер східний матиме сильні пориви до восьми-дев'яти метрів за секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями. В темну пору доби плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вдень тепло. В Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до плюс двадцять один, плюс двадцять шість. Вітер східний, північно-східний, його швидкість від трьох до десяти метрів за секунду. На півночі у вівторок цілий день хмарно, вночі плюс шість, плюс десять. Протягом дня в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять чотири. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок в столиці хмарно, без опадів. Температура повітря вдень до плюс дев'ятнадцять, в нічний час до плюс десять. Північний вітер матиме спокійну швидкість до двох метрів за секунду.
Середа. У центрі хмари чергуватимуться із сонцем. Вночі у регіоні щонайменше плюс сім, максимум плюс одинадцять. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах температура повітря досягне плюс вісімнадцять, плюс двадцять п'ять. Вітер змінних напрямків, його швидкість буде комфортною від одного до чотирьох метрів за секунду. Цього дня до Черкащини буде прикута велика увага. Розпочнеться святкування єврейського Нового року Рош Гашана. Очікується прибуття п'ятдесяти тисяч паломників, а в Умань вони навідуються, адже там похований лідер хасидизму Рабі Нахман. На заході в середу хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі до плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер здебільшого південно-східний, спокійний, не перевищувати трьох метрів за секунду. У східному регіоні день порадує сонцем. Вночі температура повітря коливатиметься від п'яти до дванадцяти градусів тепла. Вдень у Харкові, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі на термометрі до плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість. Вітер східний, південно-східний дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду. У південних областях сонце прикриватимуть хмари. У ніч на середу плюс десять, плюс тринадцять. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від одного до шести метрів за секунду. У Бердянську пориви до восьми метрів за секунду. На півночі хмари чергуватимуться із сонцем. В нічні години плюс шість, плюс дев'ять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові на термометрі до плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири. Вітер північно-західний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Погода у Києві. Пройде короткочасний дощ. Протягом доби повітря нагріється до дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі до плюс дев'ять. Погода третього жовтня, четвер. У центральних областях хмарно з проясненнями. Вночі на термометрі до плюс десять, плюс дванадцять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах комфортна температура до плюс двадцять, плюс двадцять шість. Вітер південно-східний. Південний, його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На заході у четвер йтимуть дощі. В нічний час доби плюс сім, плюс десять. Вдень у Львові, Ужгороді, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі на термометрі до плюс шістнадцять, плюс двадцять. Вітер південно-східний, без поривів, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду.
Коли дощі стануть на паузу, радимо відвідати одне з найбільш романтичних та унікальних місць в Україні. Це тунель кохання, він розташований на Рівненщині. Це чотириметровий зелений тунель природного походження. Ботанічна аномалія утворена сплетінням дерев та кущів. Погода сприятиме прогулянкам, у східному регіоні тішитиме сонце. В нічний період плюс шість, плюс дванадцять. У Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську денна температура повітря становитиме плюс двадцять три, плюс двадцять шість. Швидкість південно-східного вітру до чотирьох метрів за секунду. У південних областях хмарно з проясненням. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві на термометрі до плюс двадцять два, плюс двадцять шість. В прибережних містах швидкість вітру не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. У північному регіоні у четвер небо буде затягнуте хмарами. З настанням ночі плюс сім, плюс одинадцять. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс двадцять одного до плюс двадцять чотирьох. Вітер південний південно-східний дутиме зі швидкістю від одного до трьох метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці цілий день похмуро. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять один, з настанням ночі цей показник опуститься до плюс одинадцять. Швидкість південно-східного вітру до одного метра за секунду. Погода четвертого жовтня. П'ятниця. У центральній частині України похмуро, у Вінниці задощить. В темну пору доби плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Черкасах на термометрі до плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять шість. Вітер південний спокійний, його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У західних областях в п'ятницю повсюди йтимуть дощі. Вночі на термометрі плюс вісім, плюс одинадцять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер змінних напрямків, його швидкість в межах одного-чотирьох метрів за секунду. На сході України хмарно, задощить лише в Маріуполі. У ніч на п'ятницю плюс десять, плюс чотирнадцять. Вдень стовпчики в Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську дістануться до плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім. Вітер південний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду.
У південному регіоні цієї п'ятниці хмари прикриватимуть небо, але вони не завадять нагрітися повітрю до високих температур. Вночі до плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до двадцяти чотирьох – двадцяти семи градусів тепла. Вітер південний дутиме зі швидкістю від двох до п'яти метрів за секунду. На півночі України цілий день йтиме дощ. Нічна температура повітря становитиме плюс сім, плюс дванадцять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці в п'ятницю дощ. Денна температура повітря плюс двадцять, після заходу сонця плюс одинадцять. Вітер південно-західний зі спокійною швидкістю до одного метра за секунду. Цікавий факт, що в Києві розташований один з найвищих пам'ятників у світі – Батьківщина мати. Висота монумента з постаментом сто два метри, що на дев'ять метрів більше, ніж розміри символу міста Нью-Йорк – Статуї Свободи. Погода п'ятого жовтня, субота. У центрі України хмари поєднуватимуться із дощем. Нічна температура повітря плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах стовпчики термометрів показуватимуть плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять сім. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. На заході у суботу дощі продовжаться. В нічний період плюс десять, плюс дванадцять. Вдень на термометрі у Львові, Рівному, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Вітер матиме комфортну швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні субота буде похмурою. Нічна температура повітря плюс десять, плюс чотирнадцять. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську тепло до плюс двадцять два, плюс двадцять шість. Швидкість вітру від одного до трьох метрів за секунду. На півдні України у суботу хмари чергуватимуться із сонцем. Вночі плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів тепла. Вітер змінних напрямків, його швидкість не більше чотирьох метрів за секунду. У північному регіоні хмарність зберігатиметься, у Білій Церкві та Житомирі дощі. В темну пору доби плюс вісім, плюс дванадцять. Протягом дня у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Швидкість вітру не більше чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві.
У перший вихідний день в столиці йтиме дощ. Вдень температура повітря становитиме плюс двадцять один, в нічний період плюс дванадцять. Вітер північний, майже невідчутний, його швидкість до одного метра за секунду. Погода шостого жовтня, неділя. У центрі України повсюди хмарно, вночі на термометрі плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах плюс двадцять, плюс двадцять дев'ять. Швидкість південно-східного, східного вітру не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У західному регіоні в неділю дощові тенденції продовжаться. В темну пору доби плюс дев'ять, плюс тринадцять. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. День мине без різких поривів вітру. На сході в останній день тижня буде похмуро. В нічні години плюс вісім, плюс тринадцять. Протягом дня у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську повітря нагріється до літніх позначок плюс двадцять три, плюс двадцять сім. Швидкість північно-східного вітру від двох до п'яти метрів за секунду. У південній частині України тиждень завершиться хмарною погодою. У ніч на неділю плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Вдень у Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві стовпчики термометрів дістануться до плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Вітер східний, південно-східний, його швидкість не більше п'яти метрів за секунду. Маловідомий факт, що свій початок історія футболу в Україні бере саме на півдні, зокрема в Одесі, було зведене перше в Україні футбольне поле у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. На півночі у неділю небо буде вкрите хмарами, можливий дощ. Нічна температура повітря плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові до плюс двадцять один, плюс двадцять три. Вітер східний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. Тиждень у столиці України завершиться хмарною погодою. Вдень на термометрі до плюс двадцять один, вночі не більше чотирнадцяти градусів тепла. Вітер східний. Поривами не відзначиться. Магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. Найближчими днями потужних магнітних бур не очікується. Геомагнітна активність підвищиться ближче до вихідних і сягне чотирьох балів. Сонячні коливання не впливатимуть на самопочуття, тож можна спокійно насолоджуватись осінніми днями. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.